Всім привіт, мої дорогенькі. Тривога ще триває. Я сьогодні погано й спала і довго не могла заснути, слідкувала за телеграм-каналом. Отакі ж таки і заснула, але вже давно й не сплю. Коротше, голова сьогодні щось у мене не зносить, як чайник. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. Все читаю, все бачу, та те, що пишуть, те бачу. Ой, бережіть себе, бережіть себе, саме головне. З погодою у нас щось незрозуміле твориться, знов щось захмаріло і затягло небо. Нема толку не в народі, не в природі. Та й усе. Але не дивлячись ні на що, хочу побажати вам хорошого дня, хорошого, дай Бог, щоб все було добре. І смачної кавусі. Я на господарстві залишилась сама, порозходились хто куди. Маркуня, правда, дома тільки побіг туди до хлопців. Сьогодні неділя, хай бігають. Та й канікули дітям. То хай трохи й побігає. Вчора бідний вирубився, тільки ліг і зразу й заснув. То завжди щось ще крутиться, якби хтось ще щось і розказав. Вчора набігався, що ще ж прийшов, так і тут ганяв. От, і вирубився. П'ю каву, не знаю, вже, мабуть, третю. Ну, я роблю таку легеньку, не кріпку. Так. Нічого, можна пити. Сьогодні що їси? Ягідки?
Да.
А де ти був?
Ані.
З Анею зустрічався?
Угу.
А з бабулькою сьогодні будеш дружити?
Угу.
Ні? А чого? А ти сьогодні хто?
МАУГЛІ.
Ти МАУГЛІ? А я хто буду сьогодні?
ШАРХАН.
А ШАРХАН це хто такий?
Це тігр.
І так що я сьогодні тігр, да? А МАУГЛІ хто це такий? Хто це такий?
Хлопчик.
Хлопчик. А що він робить, той хлопчик?
Лазить по деревах.
Що?
По деревах.
По деревах лазить?
Угу.
А ШАРХАН що робить?
Вогонь.
Вогонь падає? Зрозуміло. Всі ми з вами під час прибирання використовуємо ті чи інші засоби для того, щоб полегшити наше прибирання і щоб у будинку чи в квартирі було чисто. Так от, є такі засоби, про які хочеться говорити постійно і про них нагадувати. От саме ці засоби від Crystal Line рекомендую вам від душі. Вони випробувані вже давно клінінговими компаніями.
Ну і ясне діло, ми з вами зараз теж їх випробуємо. Зараз ми з вами випробуємо засіб для ванни. Він дуже добре чистить шви, знімає застояний сечовий камінь з туалету і запобігає появі грибка. І так, для мене, наприклад, дуже така важлива тема – оце шви на підлозі, особливо, якщо вони були світлі, а з часом стають ось такі, то просто наносимо цей засіб і залишаємо на декілька хвилин. І побачимо, який буде результат. Засіб вже почав діяти. Трішки чекаємо. Минуло пару хвилин. Дивіться. Цей засіб бруд виштовхує із швів. Просто виштовхує. От ціни нема цьому засобу. Ще хочу вам порадити придбати ось цей засіб. Це універсальний поліроль, це екозасіб, він не залишає по собі розводів і не потребує змивання. Можна нанести на мікрофібру і протерти поверхню, скло, дзеркало, ну будь-яку, підходить для будь-яких поверхонь. А можна нанести прямо на пляму. От у мене тут після Орестуні залишилися відбитки. Зараз ми їх приберемо. Просто візьмемо і витремо насухо. Після витирання насухо на холодильничку нема ні розводів, ні плям. Ой, ну прям клас. Обов'язково треба мати такий засіб у господарстві. Обов'язково. Ще, дівчатка, хочу порадити придбати миючий засіб для ванни. Він дуже добре прибирає мильний наліт, вапняний наліт, солеві відкладення. Ним можна добре почистити керамічну плитку, ванну. Тоді, в кого душові кабіни, дуже добре відчищає скло, сантехніку і так далі. Ну і зараз трошки його випробуємо. Я нанесу на змішувач. Ну, заразом можна і умивальничок теж почистити. Так, там щось під низом трішки є забруднення. Залишимо на 2-5 хвилин. Так, буквально хвилина пройшла. Я довго і не чекаю. Нема мені коли довго чекати. Там порядок. Немає нічого. Так, і тепер потрем і змиємо водичкою. Буде порядочок.
Теж дуже класний засіб. Взагалі, ой, я обожнюю ці засоби. От. Чистота і порядок. Так. Ну і якщо хтось затіяв прибирання, то є дуже цікава пропозиція. При замовленні трьох любих засобів ще один четвертий ви отримаєте в подарунок. Така пропозиція діятиме впродовж доби. Не втрачайте таку можливість, тим більше, що засоби дійсно, в кого матові кухні, є для матових, ну є для всього. Переходьте, роздивляйтеся і замовляйте, і не губіть цю сторіночку.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України.
Орест. Орест.
А дивись того дядька.
Ага, ти дядька дивишся. Там тьотя просто сказала, що сьогодні не день захисту дітей, все відміняємо. Лишаємось вдома, тому що там по нових законах інший день. В тій країні кожен день міняються закони, не встигаєш. Тим часом, як відбувається підготовка до Дня захисту дітей, тут конкурси якісь роблять, чоловіки там розвішують. Добрий день! Вас сторіс покажу, нічого?
Так, гарно.
<laughs> Марк ходить, так діти збираються, там дартс вішає, десь Олег мій ходить теж. Ну, має бути цікаво, думаю. І я до вас з нагадуванням, що цього року Марк вперше їде в табір на 10 днів сам, без батьків. Ми їдемо в таке сердечко Буковеля, вони також є в Львові, в Емілі, при готелі Емілі, я думаю, ви точно чули Wow Camp. Читали багато відгуків. На кожен період приїжджає якась зірка. Будуть і дискотеки. Саме головне, що мені сказали, дітям не буде часу сидіти в телефонах, гаджетах. Для мене це надзвичайно важливо. І я вас запрошую також доєднатися, хто хоче діток відправити в табір. Це табір, ну, дійсно класний, на рівні в Україні. І ще на серпень є місця. То вже майже всі місця продані, але якщо ви хочете потрапити в Wow Camp, на серпень є місця.